За оцінками О О Н, за кордоном наразі знаходиться понад вісім мільйонів українців, більшість з яких виїхали під час війни. Згідно з різними соцопитуваннями, багато хто не збирається повертатися в Україну, і чим довше йде війна, тим більше людей залишатиметься за кордоном і асимілюватиметься. Деякі країни навіть спростили отримання низки документів для проживання і громадянства. Більше того, заморозка війни без певних гарантій, ймовірно, також буде призводити до витоку населення через загрозу війни, мобілізації та закриття кордонів. В результаті населення України до закінчення війни може суттєво зменшитися, економічний стан також сприятиме відтоку населення. Фактором також є спад народжуваності, з чим у України, як і у більшості європейських країн, завжди були проблеми. А з початком війни народжуваність стала близитися до нуля. Це призведе до того, що в низці поколінь утвориться демографічна яма, що в довгостроковій перспективі позначатиметься на всій країні, призведе, наприклад, до різкого спаду працездатного населення. Як уже було сказано вище, війна, звісно ж, відображатиметься і на людях, які безпосередньо від неї постраждали. Загиблі та інваліди війни також змінюватимуть демографію, кількість працездатного населення явно зменшиться, що знову ж таки економічно відображатиметься на країні.